На початку лютого відбувся перерахунок пенсії, який вплине на розмір виплат. Тож уже з першого числа мінімальний розмір соціальних виплат становитиме дві тисячі триста шістдесят одну гривню, а максимальний – двадцять три тисячі шістсот десять гривень. Також у другій половині місяця стане відомим точний відсоток індексації пенсій з першого березня дві тисячі двадцять четвертого року. Раніше у Мінсоцполітики припускали, що він буде на рівні тринадцять відсотків. В українців збережеться можливість отримувати державну допомогу у вигляді субсидій для оплати житлово-комунальних послуг. Також уряд гарантує збільшення видатків на субсидії цього року. Середній розмір фінансової підтримки для українців на оплату комунальних послуг в опалювальний сезон дві тисячі двадцять три двадцять чотири становить тисячу чотириста десять гривень. Нормативи опалення на зиму дві тисячі двадцять четвертого року зросли приблизно у чотири рази і становлять для надання субсидії на вугілля дві цілих двадцять три тонни, на дрова сім цілих сорок одну тонну. На автозаправних станціях відбудеться зниження вартості пального. Очікують сорок п'ять сорок дев'ять гривень за літр бензину і дизелю. За прогнозами, вартість газу на А З С також продовжить знижуватися. Ймовірно, ціна на цей вид пального буде в межах двадцяти семи гривень шістдесяти копійок за один літр. Укрпошта з першого лютого може продавати ліки в межах реалізації проєкту «Укрпошта ліки». Структура отримала ліцензію на продаж лікарських засобів в існуючих поштових стаціонарних або мобільних відділеннях. У мобільних аптечних пунктах діятимуть аналогічні правила відпуску лікарських засобів, як і в стаціонарних аптеках. Усі рецептурні препарати видаватимуться виключно за рецептом.